Колеги, питання таке, ну, до, до обох з вас, власне, ми сьогодні маємо ці перемовини, які а, сьогодні анонсував, були анонсовані, і ми розуміємо, що в нас і Польща, Україна, Литва разом зараз а, планують дуже цікаві такі геополітичні усілякі а, альянси, союзи, і ці зустрічі відбуваються вже на найвищому рівні. А я не знаю, хто з українського боку, відверто кажучи, стоїть за таким дипломатично-стратегічним тут плануванням. Бачу в нас хороших дипломатів, там Дмитра Івановича, чудесного нашого Кулебу і інших, але інсайду цього з середини не володію ним. Ваше бачення того, що відбувається?
Ну, мені здається, це, це логічно, тому що ці країни, Україна, Польща і там Вишеградський, це там три, ну, коротше, всі країни, які на Східній, Центральній Європі, які були в Варшавському договорі, майже всі, відчувають загрозу з боку Росії. В них є, в цих країнах є потенціал, у них є В В П більше, якщо їх об'єднати, В В П, здається, рівно або більше, ніж Росії, в них є технології, економічний розвиток, і людей би живе багато. То цей союз, коли всі бачать абсолютно неадекватно російську, росіян, які вийшли, які діють абсолютно неадекватно, погрожують всім і готові там кидати своїх сотні людей, аби завоювати інших, і люди, все ж зрозуміло, що Україна, не дай Бог, впаде, я думаю, цього не буде, але вони підуть далі, всі це бачать. І тому це такий альянс абсолютно логічний, і добре, що він раніше це було теоретична, тільки теоретична конструкція, що таке може бути. Зараз воно через російську неадекватність переходить в практичну площину. Я думаю, це правильний, корисний союз. Було б непогано, аби вони не тільки зброю допомагали, а ще й своїми солдатами тут на, на нашому східному фронті, щоб Україні було трошки легше. Бо, в принципі, в Європі відчувається така досить комфортна, безпечна, вальяжне життя і досі, а Україна стікає кров'ю. Тому, в принципі, я думаю, нашим би треба було давити так, щоб трохи посилали і своїх бійців, не тільки Інтернаціональний легіон, там, а, а офіційно, ну, частинами їхніх діючих, діючих армій. Я думаю, це, це хороший крок, і рано чи пізно був, ну, це правильний, хороший, класний крок.
А, я погоджуюся, оце, оця трикутник, це фактично це відновлення польсько-українська, польсько-литовська, ну це було над державою, так, бо там і білоруси жили, і естонці, і всі інші, так що це свого роду ем, визнання, що можна співпрацювати і створити такий гегемонт економічний, а, бо правда, якщо поєднати всі ці В В П до, докупи, то це, це реально економічний Ну, він не може бути е, свій блок, але він може бути потужним блоком е, до Європейського Союзу. І я підозрюю саме, чому Є С е, зараз так е, дуже адекватно, навіть е, в умовах е, ну, розуміння, як Є С не дуже не змогли правильно реагувати на пандемію. Тут вони дуже гарно поставили, показували, що вони є е, ну, світовим гравцем, скажімо так, що вони є силою, навіть вони, коротше, е, вони, я бачу, що є багато мов до, до, на співпраці, ем, що поляки найкраще і, ну, треба литовці, естонці і ем, латвійці прекрасно розуміємо, про що йдеться. Um, тому я не думаю, що навіть таких моментів, чи хтось там хоче зіграти політичний дивідендів а, на якісь історичне прізвище, що воно не буде ламати оцей союз між Києвом, Варшавою і Вільнюсом, скажімо так. А, щодо підготовки а, у Варшаві, я можу вам сказати, я зустрівся з українською громадою, там, там така організація, яка допомагає українців, і а, Дім називається. І а, а, там а, українка-науковка з Києва, вона виїхала з дітьми ще в, в березні минулого року, і вона, я питала її, чи польські, е, польська система чи країна, вони готують своїх до того, що може бути гірше. І почали, е, почали е, репетиції, наприклад, е, в момент, якби була якась прильот чи е, повітряна тривога. І діти, які приїхали з України, вони питаються у батьків, ну, ми виїхали заради, щоб бути безпечно, і питаються тепер, чи ми треба. А, це може сумно для дітей, але, як на мене, це дуже гарний ем, приклад, як готувати е, народ до того, що от може бути. Розумієте, от, от зараз е, ну, для Путіна, для Росії, вони йдуть на Європу через Україну, так? І, і поляки, я думаю, як ніхто, і знову ж таки Бальті, а Прибалтика, вони це розуміють прекрасно. Um, і, можливо, воно йде до того, що буде, буде бійців. Um, час покаже, um, але, але подивимось. <laughs> Це фраза з п'ятнадцятого року, так? Подивимось, як далі буде.
Ми мали таку розмову з